Ще за місяць до 30 жовтня, до Геловіна, полиці магазинів пестрявили помаранчевими гарбузами та іншою геловінською тематичною продукцією. Тематичні заходи провели в школах і садочках та розважальних закладах. Про те, чи є це свято нашим та який саме сенс Дня всіх святих, прокоментував священик Православної церкви України.
Це свято Хеллоуіна, це не наше свято, не наше коріння, це більше скандинавське свято скандинавських країн. Такого великого розмаху воно десь, кажеться, в кінці 17-го, десь, можливо, на початку 18 століття набрало. І воно більше святкується там в Америці, Канаді, Великобританії, ну і деяких іще країнах західних. Ну, в нас воно набирає, як би кажуть, такого, знаєте, подражательства, але воно вже втрачає смислове значення. Бо ізначально і скандинавські народи, вони теж ну, спілкувалися з душами своїх предків, робили їм підношення, але воно трансформувалося потім католицькою церквою на цей день, щоб його, як кажуть, накрити, тому що і в нас дуже багато свят трансформувалося із дохристиянської епохи, із християнством, то католицька церква поставила всіх святих. І таким чином, ну, люди, коли ходять, навіть там у них там требування конфети або смерть, щось таке, ну, це, як би кажуть, на моє міркування трішки неправильно.
Отець Сергій розповів, як це зробити правильно по-нашому.
Православна церква дуже багато виведено поминальних днів. Ось була недавно Дмитрівська поминальна субота, батьківські поминальні суботи, особливі дні, коли ми поминаємо своїх предків, там Радониця, коли ми приходимо, молимося, йдемо на цвинтар, теж, як кажуть, несемо жертводавство якесь, роздаємо близьким, рідним, щоб вони пом'янули наших усопших. Таким чином, ми все питаємося взяти західне, забуваючи про своє рідне. І це дуже і дуже прискіпливо і дуже погано, тому що, не знаючи своєї історії, не знаючи свого коріння, ми не можемо збудувати ні достойну державу, ні стати достойними спадкоємцями наших предків. Якщо ми їх не шануємо, а шануємо, ну от нам показали десь красиву картинку. О, там гарно, а в нас не гарно. Це зовсім неправильно. Ну, а також у нас дуже багато своїх етнічних свят, які трансформувалися Із дохристиянською епохою і з християнським вони стали, як кажуть, одне наклалося на інше, і люди доволі нормально це все сприймають. Це в нас, я ж говорю, і Різдво, і Івана Купалу, як в народі кажуть, на Хрестителя. І також, я ж говорю, ось Покрова завжди була вже під закінчення врожаю, все, як би кажуть, люди святкували цей день не лише прославляючи покров Пресвятої Богородиці, а як уже збірки, вже, що люди готувалися до зими, радувалися тому, що вони зібрали, бачили плоди своєї праці.
Християнській етиці зараз не навчають в школах, та й не всі батьки обізнані. Цьому можна навчитися у недільних школах при храмах. Така є на базі православного освітнього центру.
Хочемо зробити на базі цього центру таку недільну школу для молоді. І зараз піднялося у нас питання зробити і недільну школу для дорослих. Це буде в неділю після служби Божої, десь, думаю, близько 11 години. Я думаю, на слідуючій неділі ми вже і розпочнемо таку діяльність, бо вже декілька чоловік попросилося записатися, тому що люди хочуть пізнавати історію, пізнавати саму церкву, що робиться в церкві, а не просто приходити, поставивши свічку або, як кажуть, помоліться за мого близького чи рідного і все. Тому що якщо ми не усвідомлюємо, навіщо це потрібно, що воно дає, що воно несе в собі, яке сакральне значення, то воно не має ніякого смислу, не має ніякого значення.
Додаткову інформацію та розклад можна знайти на сторінці Сергія Ярового або Олександрійського благочиння ПЦУ.